Лок просто спини ролить. Ну, бачите, скільки в мене їх.
Всім привіт.
Так. Денис проролив просто свої спіни звичайних спінів, а от я.
Я просто з іншого аккаунту.
Так, кого ролить? Напевно, не Леріна ролить.
Я просто з іншого аккаунту, такого у мене.
Да.
Інший скін і все.
Ну, в принципі, не Леріна крутить і буде. Не Лисагі мені більше подобається. Давайте. Ну, в принципі, крутим.
Ага.
Юкімія.
Вау, мені випав Бачера, oh my God.
Бачите?
Да.
Так, ну, в принципі, можна Чарла собі. Ні, не Нагі, думаю, не Нагі.
Я хочу Нагі, я хочу Нагі. Ой, якої Нагі? Я хочу яке Нагі? Я хочу Локі.
Юкімія опять.
Я Локі хочу. Локі дайте.
До речі, в мене вибив Локі я за кадром раніше.
Ісакі. Ісакі, імба.
Нагі випав. А, до речі, тут і Нел Нагі, і звичайний Нагі. Тобто це не як з Ріном. Ріна убрали, а їй зробили Нел. Це прикольно.
Так, Чигірі мені не підходить. Давай, давай, давай.
Хорошо.
Ісакі. Два спіна осталось.
От то я. Ні, ну я думаю, нам повинно повести. Ну, якби більше 100 спінів.
Тобі повинно повезти. У тебе більше 100 спінів, а у мене тільки 7. Ну все, надежда на последний спін. Поставлю щось більш таке. Не сильно жорстке. Не вбачила воно. Будь ласка, давай. Нагі! Нормально.
Я думаю, занадто багато спінів, того я включу камеру, коли випаде щось хороше. Давай. Срочне включення. Я просто ролив звичайні спини, мені випав Нел Нагі.
Не у Нагі?
Світовий клас з обичного спіна. Це ж який шанс?
Блін, а? Я бачу.
От можете зараз подивитися на началі відео. У мене цих спінів було десь 19 чи скільки у мене їх було звичайних. І зараз 16. Нел Нагі. Типа.
Ролем на лисаді. Понятно. Якщо прямо зараз повезе знов з обичного спіна, я не знаю, що зроблю. Хіорі, не повезло.
Канал, да?
Не повезло. Доролюємо цей спін і знов я вирубаю запись. Все.
От меч викинув, блин.
Е, друзі, мені випав кайзер.
Гайзер!
Кайзер, вот. Ну, окей, будем ролить. Якби 92 спіна у нас.
130 спінів.
Угу. Ну, окей, виключу запись. Так, мені випав король. Не знаю, чи це норм, чи ні, ну. Перевіримо. Напевно, зараз по берегу катку згуляю. І от і перевірю. Що це було? Що це? Поки непонятно. Ай, не долетіло. Ну, щось маловато відстань. Ну, поки такий собі король. Напевно, трансформу я перевіряти не буду. Це займе купу часу. Алло, не понял. Що я вийти не можу ресетися. Було все, да. Ну, робимо далі. Хімія. Ну, так, мені випав Кунігамі ще. Буквально тільки короля проролив. А через пару минут уже от і Кунігамі. Але я його скіли знаю, то проролив. Раз, 2 секунди. Так, ну випав Нелбачера мені. Це норм?
Норм.
Норм. Значить, норм. Так, ну мені випав Айку. Вроде норм, але я хочу ще Чарласа нового перса. Чи як там його, Чарлі? Не помню.
Я думаю, останні 25 спінів можна і на камеру. Як же швидко ці спіни закінчились. Жалко. Ну, вибиваємо. Тикаємо більше на чорну. Та, так нормально. Ну, поки нічого не випадає. Ну, як нічого не унагі. Причому ще й зі звичайна спина. Ще один кайзер?
Рил?
Да, ріл. На відео потім подивився. А, ну, в принципі, ми ж всі спіни ролим. То ролим. Тільки, будь ласка, не треба мені совувати ще. Ще раз кайзер! Ви що ти тоді? <laughs> Нащо мені цей кайзер? Ролим. Я реально, Денис, якщо не віриш, потім на відео передивишся.
Окей. Мгм.
А якщо зараз за ці вісім прокруток випаде ще один кайзер, то що це буде? Прокрутка кайзерів чи що?
Не знаю. Наверно, да.
Нагі. Ото я. Останні чотири спіна. Ролим. Хорошо.
Останній спін. Тикаємо на Чарльза. Багато раз. Все, ролим. Дайте! Чарльза! От, ні, ото є. Але все ж таки, якби багато разів Кайзер, один Нелнагі. Це, я думаю, прогрес. Ну, ще тут можна проролити це. Спід можна.
Ну да. Ти вже всі дорога?
Да, ну, це зараз ролю поток.
М.
О, міфік. Це що у нас? Бі фрістайл щось.
Що?
Бджолиний фрістайл, я так понял.
А, це цей. Свободный стиль пчелы. Російський.
Да. Змія випала. Тоже міфік. Ну, ролим.
Ну,
Дріблер. Легендарний.
А, так дриблінги, на жаль, не безконечні.
Да. Знов дріблер.
Ну попробуй, може, там воно його обновили.
Та я вже прорвав. Знов дріблер.
Попробуй.
Окей. Якраз і перевірю не лаги.
Ага.
Ой, а це не Ларін. Де м'яч? Гол забили!
М.
Причому ще й челу, у якого тільки 10 голів. Голів.
М.
Давай сюди, тіммейти. Понятно. Ні, дриблінги не безкінечні.
А, жалко.
Угу. Ну, в принципі, можна з катки виходить.
Скільки спінів тобі там ще осталось?
Та, я думаю, вже доролювати не буду. Ну, добре, ви були на каналі Kvindy. Всі пока-пока.